У нас тільки готівка, хочу попереднику да, згодна. Роз... Так, так. Навчаються тут продавці продовольчої групи товарів. Навчаються вони у нас три місяці, потім у них виробнича практика. Виходять дуже задоволені, впевнені продавці у нас. Тепер на себе і обрізати і вниз, вниз, тут просто запайщик, ваги, електронні, такі, напольні, все. Просто там в маленькому варіочці працювала, був в мене такий досвід. На руках з рук з руки брала гроші, ось мені сподобалось, тому вирішила піти далі сюди в більш цікаві місця. Скажімо так От, на цю професію завжди є попит, тобто ти без роботи там в будь-якому разі не залишишся. Наш локдаун він нам показав, так, що працювали саме в продовольчі в магазині. Він ніхто не працював. Так. Тобто, яка б не була ситуація, але саме ці, ця професія вона буде завжди актуальна. Тому треба не боятися, навчатися і завжди буде у людей професія. У нас зараз предмет охорони праці, да? охорона праці жінок, навіть да? на законодавство. Напиши в дужках, будь ласка, з залучати. Потужність нашого навчального закладу дозволяє навчати за рік близько п'яти тисяч осіб. І саме така кількість була, проходила навчання в довоєнний період. За минулий рік ми навчили, не дивлячись на військовий стан і реалії нашого часу, ми навчили близько трьох тисяч осіб. Це було навчання за професіями, які є ліцензовані в центрі. Їх у нас 11. Це професії торговельної сфери, це професії фінансової сфери, це it сфери комунального господарства, надання медичних послуг та соціального страхування. І е, побутового обслуговування. Є в нас такий курс по складському обліку е, логістиці, також набували знань, е, торговельна сфера додатково вивчали каси, е, тому що ми знаємо, що торгівля в нас працювала і потребувала працівників, але треба знання каси. Ми надавали саме такі знання. В it сфері у нас багато, у нас є ж багато курсів. Я працювала 20 років дитячим дитячому садку вихователям, але потім вирішила підняти кваліфікацію, тому що зараз не стоять на місці і знання комп'ютера потрібні. Для праці, для розвитку тут збираються да, учні початкового рівня, де ми вивчаємо комп'ютер з нуля. Тобто це і операційна система, і вже поступово ці додаткові додатки, які потрібні для, для роботи там, в офісах, да, зараз збільшого. І тому тут студенти зазвичай приходять, коли вони змінюють свою професію і починають да, заново вивчати комп'ютер, тому от ми допомагаємо обрати новий да, шлях. Перекваліфікація, тому що ну на всякій роботі треба знати Word, знати, як зробити любу об'яву, документ, як скопірувати, створити папку, як перейти з Word в PDF. Ну PDF зараз всі проекти роблять. Ляться презентація, робляться. А, ну самому по Ютубу такого ну сам не вивчиш. Наразі навчання проходять близько 200 осіб. Так, 200. Да, 200 осіб. Частина з них є на практиці, частина їх навчається в аудиторіях. І на сьогодні ми дуже активно запроваджуємо дистанційну форму навчання, враховуючи реалії нашого часу. Що вставляєте якесь відео, а у вас знизу нам є що запропонувати саме для вихователів дитячих садків, які сьогодні ведуть дистанційне навчання для малюків. У нас є спеціальний курс п'ятиденний, дуже цікавий. Ми вчимо використовувати оцей е, мультяшний контент. Е, е, Озвучування узвуч робити, тобто е уроки урізноманітнити, зробити їх цікавими для дітей. Що в нас ще є? Є такий інструмент, який називається фон. Як ми з вами подивилися гучність. затискаю стрілочку і зменшую розмір свого файлу. Так, Так. ми заклад освіти дорослих. У нас тут створена певна така атмосфера. Ми Спільно зі службою зайнятості дбаємо про те, щоб вони не просто отримали освіту, а щоб ми працюємо на кінцевий результат не тільки працевлаштування, а утримання на робочому місці. У нас стабільно відсоток працевлаштування. Вище 90 до, до воєнний час це було 97-96 випускників. Вони гарантовано праця За минулий рік у нас е, трошечки відсоток упав. Він 91, але це високий е, це високий відсоток для військового часу. Все, че давайте на руки знімемо.